Ще з перших локдаунів популярність такого формату роботи, як фріланс, різко росте. І якщо десь за кордоном, в тих же США, це абсолютно поширена практика, я маю на увазі фріланс, то для людей з наших країв це щось абсолютно нове. В цілому фріланс як модель роботи, вона має цілий ряд як переваг, так і недоліків. Я це знаю на своєму особистому досвіді, тому що працюю на фрілансі, тобто час від часу беру звідти проекти, десь так з року 2016-го. І з того часу я працював з проектами як з різних країн, так і з різних сфер бізнесу, з кимось працюю і дотепер. Знайти клієнта, правильно з ним взаємодіяти, правильно управляти проектом, навчитися продавати свої послуги, ну, насправді це ціле мистецтво. По цьому можна знайти дуже багато інформації в інтернеті, і зараз я не буду на цьому концентруватися. Розкажу саме про плюси і мінуси фрілансу як такого. Тобто, якщо ви дивитесь в цю сторону, ви принаймні зрозумієте, чи підходить вам це, чи ні. Всі ці переваги і недоліки я відчув на особистому досвіді, і мені є про що вам розповісти. Давайте почнемо з плюсів. Перший такий плюс – це свобода дій. Звичайно, називати фрілансера повністю вільною людиною, ну це було б наївно і неправильно, тому що він так само працює на замовника, тільки якщо у звичайного працівника на офлайн роботі це буде один замовник, ваш безпосередній начальник, то фрілансера їх може бути декілька десятків. Але, знову ж таки, ви можете вибирати цих замовників. Якщо вам замовник не подобається, ви просто припиняєте з ним співпрацю. Ви можете працювати з будь-якого місця, звідки захочете. І врешті-решт ви можете працювати стільки годин на день, скільки вважаєте за потрібне. І це значно більш високий рівень свободи, ніж на будь-якій найманій роботі. Друга перевага фрілансу – це можливість працювати віддалено. В IT зараз це мало кого здивуєш, десь так відсотків 80-90 компаній дозволяють без жодних питань працювати віддалено. Але от в інших сферах це насправді доволі рідкість. Решта ринку як практикували постійне відвідування місця роботи з різних причин, так і практикують. І повірте, оця перевага фрілансу, якщо ви до цього часу працювали на якійсь звичайній офлайновій роботі, де потрібно кожен день їздити і часто через половину міста, ну це дуже вагомий плюс. Це одна з топових переваг, яка універсальна абсолютно для будь-кого, тому що, думаю, кожен, хто хоча б раз працював віддалено, він може це оцінити, наскільки це класно і круто. Третя перевага фрілансу – це можливість управляти ризиками. Якщо на класичній роботі ви повністю залежите від одного роботодавця, то на фрілансі їх у вас може бути без жодних проблем декілька. Ви можете розпаралелювати між ними роботу, ви можете без проблем знайти заміну клієнту, який відвалився, і в цілому почуваєте себе значно більш захищено. В разі чого вам не прийдеться виходити, не знаю, вставати на біржу праці і шукати роботу тижнями, а то й місяцями, як це, наприклад, може бути в маленькому місті. На фрілансі все значно простіше, особливо якщо у вас вже є певний досвід, тому що тоді напрацьовується база клієнтів, і можна в разі, якщо робота залишилася мало і у вас там з'явилося, не знаю, багато вільного часу, бо треба більше грошей, без проблем звернутися до своїх колишніх клієнтів. І часто саме таким чином отримують нові проекти.
Наступний плюс фрілансу – це те, що весь дохід належить виключно вам. Ви самі вирішуєте, який погодинний рейт встановлювати, яку ціну називати на свою роботу. За потреби ви можете легко цей рейт підвищити, якщо вважаєте, що прокачалися як спеціаліст або якщо попит на ваші послуги суттєво росте. Ваша зарплата більше не залежить від вашого шефа, який не планує вам її підвищувати, тому що цього року він планує купити нову машину. Вона більше не залежить від менеджера, якому потрібно закривати якісь показники і ніякі там премії чи підвищення в його плани не входять. Вся оплата зі сторони клієнта на фрілансі належить виключно вам. А у випадку з закордонними біржами типу Upwork це ще й оплата в доларах. Ще один плюс фріланса – це можливість вчитися на ходу. Якщо вам подобається якась нова технологія, якийсь новий інструмент, чи ви хотіли б освоїти якийсь новий напрямок роботи, жодних проблем. Починайте прямо завтра. Ви можете виділити на це стільки часу, скільки забажаєте. Ви можете спробувати навіть пошукати зразу клієнта, який працює у потрібному вам домені, і, відповідно, отримати потрібний вам досвід чи попрацювати в цікавому напрямку ще й оплачувано. Наступна перевага фрілансу – це розширення світогляду і багато практики. Ви за 1 чи 2 роки на фрілансі, якщо врахувати велику кількість доступних проєктів, технологій, замовників з різних сфер бізнесу, ви можете отримати такий досвід, який на звичайній роботі не отримаєте і за половину життя. Саме оцей ріст в плані навиків, в плані цікавості роботи, в плані можливостей застосувати свої знання і скили, до речі, часто приводить людей на фріланс, а зовсім не гроші, як можна було б подумати. До плюсів фрілансу можна також віднести і хороший work-life баланс. Ну, якщо, звичайно, ви не понабираєте роботи так, щоб сидіти там по вечорам і на вихідних, то в цілому на фрілансі все в цьому плані значно краще, ніж на найманій роботі. Тому що якщо ви вважаєте, що ваші вечори чи ваші вихідні краще присвятити чомусь іншому, ніж там дороблянню якихось висновків по роботі, жодних проблем. Якщо ви хочете працювати 4 години в день, теж жодних проблем. Вас ніхто не заставляє там відсиджувати від дзвінка до дзвінка. Ви можете регулювати своє навантаження, ви можете змінювати навантаження по проектам в залежності від дня, і, наприклад, дехто практикує собі брати там додаткові вихідні і в прямому сенсі робить там 4-годинний робочий тиждень. Це окей. В плані балансу між життям і роботою фріланс це насправді дуже круто, особливо якщо у вас є діти, або ви хотіли в цілому приділяти більше уваги спілкуванню з близькими людьми. Тому що коли працюєш на звичній full-time роботі, часто на це вже ввечері не залишається не те що часу, а навіть банальних сил і бажання. Ну і закрию, мабуть, я свій список переваг тією, яка, на мою думку, найбільш важлива, ну принаймні для мене особисто, це те, що фріланс дає величезну економію часу. Вам не потрібно витрачати час на дорогу, на добирання до роботи, ви не тратите його на якісь безкінечні дурні мітинги, просто безтолкові розмови на кухні, на які може там легко піти 1-2 години в день, ні про що. І в цілому працюєте ви швидше і продуктивніше, ніж сидячи в якомусь класичному офісі чи open space, який місцями нагадує пряме включення з циганського табору.
Якщо ви живете в великому місті або взагалі добираєтесь на роботу в інше місто, то можете собі уявити, наскільки це колосальна економія часу. Годину чи півтори в одну сторону, 3 години на день, 60-70 годин в місяць, ну просто колосальні цифри. І завдяки фрілансу ви більше не маєте потреби витрачати на цей час. Ви можете його витратити, не знаю, на відпочинок, на самонавчання, на спілкування зі своїми друзями чи сім'єю. Ну, це насправді дуже круто. Як на мене, саме в цьому полягає один з найбільших плюсів фрілансу. Окей, я вам тут все так класно розписав, що здавалося б, от прямо зараз кидай все і йди на фріланс. Але, як кажуть в фейсбучиках, не все так однозначно. Є у фрілансу і мінуси. Їх менше, звичайно, ніж плюсів, але вони можуть бути доволі вагомі, і на це треба звертати увагу перед тим, як приймати рішення. Перший такий мінус – це соцгарантії відсутні за визначенням. Можна забути про будь-яку соціалку як явище. Тобто у вас не буде там платної відпустки від клієнта, у вас не буде там платних державних вихідних, оплачуваного лікарняного і тому подібних речей. Жоден клієнт ніколи в житті за це платити не буде, тому що він платить виключно за отриману роботу або за витрачені години, це вже як домовитися. І єдиний вихід, як цього мінусу уникнути, це просто реєструвати ФОПа і відповідно сплачувати ЄСВ та інші відрахування, чи відкрити собі пенсійний накопичувальний рахунок і, маючи фінансову подушку, амортизувати ці ризики саме таким чином. Тому що, знову ж таки, повертаємося до початку, жодних соціальних гарантій на фрілансі немає. Це суперечить самій логіці цієї моделі роботи. Другий мінус – це те, що абсолютно всі ризики на фрілансі лягають на вас. Якщо клієнт не заплатив, це ваші проблеми, як з нього вибити гроші. Якщо клієнт виявився феєричним мудаком, ну це знову ж таки ваші проблеми. Більше немає жодних там менеджерів чи корпоративних юристів, які стоять стіною між вами і суворою реальністю, яка кишить крокодилами. Абсолютно всі ризикові ситуації на фрілансі прийдеться розрулювати вам особисто. Закінчуючи такою класикою, що те, що проект є сьогодні, не означає, що він буде завтра. Клієнти дуже часто вирішують закрити роботу буквально одним днем. І на фрілансі він не має жодної потреби вас про це попереджати, хіба виключно, якщо попався прям совісний клієнт. А це буває не так вже часто. Третій недолік фрілансу – це те, що тут ти повинен бути сам собі оркестр. Менеджер з продажів на фрілансі – ти, бухгалтер – ти, маркетолог – ти, вантажник, який забухав і всіх підвів і звалив роботу, теж ти. Такий T-shape формат, він далеко не для всіх і далеко не всім буде це комфортно, особливо якщо звикли просто десь собі там тихенько сидіти і робити свою роботу. Тому, якщо ви хочете бути успішним фрілансером, вам треба бути готовим до того, що придеться закривати одразу декілька ролей. І тут ми підходимо до четвертого мінусу. Це те, що усі граблі твої. Наслідки абсолютно усіх своїх факапів ви відчуєте на власній шкурі. А проблема в тому, що деякі граблі можна розпізнати вже тільки тоді, коли вони на півдорозі до твого чола. І багато сюрпризів в перші тижні, місяці, а то навіть роки роботи на фрілансі вам точно гарантовані. До цього також треба бути готовим.
Також одним з неочевидних ризиків роботи на фрілансі, про які багато хто не здогадується, є ризик втрати кваліфікації. Тому що замовники в цілому не так вже часто віддають на фріланс великі складні проекти. Переважно на аутсорс віддають щось відносно нескладне, рутинне, типове, і через це є ризик поступово втрачати кваліфікацію, тому що поки інші розвиваються, ти застрягаєш на одному тому самому рівні. І нехай це буде відносно оплачувана робота, але по факту мова йде про кар'єрний і професійний тупик. Саме тому, коли працюєш на фрілансі, потрібно постійно працювати над тим, щоб йти до складніших замовників, до складнішої роботи, піднімати свій професійний рівень. Тому що по факту, якщо постійно застрявати на одному і тому самому рівні, нехай і краще оплачуваних, але однотипних і дрібних завдань, в результаті можна суттєво відстати від ринку, і в випадку будь-якої кризи це вдарить по вам найперше. І останній, та, як на мене, найбільш вагомий недолік фрілансу – це те, що він по факту не має ніяких особливих перспектив. Тому що фріланс, ну, це прикольно там в 30+. В 50+ сидіти, займатися однією тою ж роботою і постійно ловити, не знаю, вигорання від однотипних завдань, від потреби витрачати половину свого часу на пошук проєктів і на спілкування з не завжди адекватними замовниками, ну, в цьому віці це все буде вже не так прикольно. Тому найкращий фріланс – це той, який з часом переростає у повноцінний бізнес або переходить у якусь продуктову площину, у якусь продуктову модель. Хоча, звичайно, у більшості випадків бути фрілансером – це куди більш комфортно, ніж працювати на якійсь типовій роботі. Отож, з урахуванням всього вище перерахованого, ми по факту підходимо до питання, а чи варто взагалі йти на фріланс? Я думаю, що коли ви вже зважили ці всі плюси і мінуси, які перерахував, у вас, в принципі, в голові плюс-мінус склався якийсь пазл. Але насправді тут є багато нюансів. Потрібно розуміти від того, в якому місті ви живете, які у вас по факту перспективи на класичній роботі. І ще один важливий момент. Потрібно розуміти, що не обов'язково потрібно кидати все, звільнятися з роботи і йти в нікуди для того, щоб займатися фрілансом. Наприклад, мені найбільше підходить модель поєднання. Тобто я одночасно маю і постійну роботу на повний робочий день, і беру невеликі проекти на фрілансі від замовників, які мені подобаються, по технологіям, які мені цікаві, чи напрямкам. І таким чином це вдається поєднувати, це не напряжно, це дає класний додатковий дохід, і такий формат мені куди більше подобається. Тому що якщо взяти навіть просто 2 години в день, чисто по робочим дням, вихідні не беремо, то якщо витрачати цей час на фріланс, це дасть вам 40 годин чистої з роботи за місяць, можливо, навіть трошки більше, і це насправді дуже класно. Це більш ніж достатньо, щоб спробувати, що таке фріланс на практиці, і зрозуміти, чи це вам заходить. Також потрібно розуміти, що фріланс – це ж не тільки про біржі, той же український Freelance Hunt чи закордонні глобальні Fiverr та Upwork. Насправді набрати перших проєктів і замовлень цілком можна по знайомим, друзям, чисто за рахунок сарафанного радіо. Одне я можу сказати точно: якщо фріланс вам цікавий, його однозначно варто спробувати. Особливо, якщо ви розумієте, що таким чином ви зменшуєте свої ризики по залежності від одного роботодавця, якщо ви можете збільшити свій дохід, навчитися чомусь новому і в цілому відкрити для себе якісь нові перспективи, то так, пробуйте, вчіться, і тут, як завжди, ключовим залишається одне – було б бажання. А Все решту, можливості, інструменти і час, вони знайдуться.